Вітаю вас, мої любі. Сідайте ближче, наливайте собі чаю, бо зараз будемо дивитись, що нам карти скажуть, які таємниці відкриють. Я вам зичу сьогодні доброго здоров'я і Божої ласки. Починаймо. Ну добре, зараз глянемо, що нам карти про Кременчук кажуть, які є загрози найближчим часом. Так, перша карта – колісниця. Ой, та це карта руху, швидкості, то може означати, що щось буде рухатись у вашу сторону. Така собі напруга, що треба бути напоготові, бо не сидітиме ворог тихо. То точно, тобто небезпека є. Друга карта – трійка кубків. Та диви, тут якесь святкування, зібрання людей. То я би сказала так, небезпека може бути там, де багато людей разом, може якісь заходи, бо ворог любить бити по місцях, де народ збирається. Третя карта – колесо фортуни. А то вже така карта, що каже, може бути так, а може бути інакше. Нестабільність, одним словом. Ситуація як на колесі, то вверх, то вниз. Може бути спокій, а може раптом бахнути. Все залежить не від вас, а від їхніх примх. Ну, що я можу сказати? Небезпека є і то така, що не постійно, а з несподіванками. Треба бути готовими, але без паніки. Слідкуй за тривогами. Як то кажуть, хто попереджений, той не такий наляканий. Добре, зараз подивимося, що нам карти шепчуть на ті 2 дні 30-31 серпня. Перша карта – вісімка мечів. Ой, то карта страху і обмежень, коли руки наче зв'язані. Це не активна атака, а відчуття, що небезпека над вами висить у повітрі. Для Києва небезпека психологічна, тривога, сирени. Людям варто бути уважними і не ігнорувати сигнали. Для Харкова обмеження руху, можливо, закриті певні райони, щоб убезпечити цивільних. Для Львова більше відчуття напруги, перевірки, можлива інформаційна активність ворога. Друга карта – п'ятірка мечів. Ой, а це вже підступність і конфлікти. Тут видно, ворог може зробити дрібні пакості, удари там, де не очікують. Дніпро – можливі прицільні обстріли інфраструктури, аби посіяти паніку. Запоріжжя – дрібні обстріли або спроби завдати хаосу на складах чи комунальних об'єктах. Одеса – може бути атака на порти або транспортні об'єкти, щоби показати «можемо». Третя карта – король жезлів. А це вже стратегія планування і командування. Ворог буде організований, буде думати, куди йти, але не завжди рухатиметься вперед. Миколаїв – ворожі плани є, але вони більше на папері, ніж на полі. Звернути увагу на узбережжя і транспорт.
Полтава та Кременчук. Можуть бути спроби демонстративних ударів, щоб налякати населення. Суми та Чернігів ворог може робити провокації, обстріли точково, але великого наступу не видно. Ну, мої дорогі, на ці 2 дні небезпека є, але вона хитра. Точкова, планова, а не тотальна. Найважливіше – слухати тривоги, тримати телефони заряджені, мати план дій і не панікувати. Як казала моя бабця, хто попереджений, той не наляканий. Добре, дивимось, що нам карти скажуть. Чи посиляться обстріли України восени? Так, перша карта – п'ятірка кубків. Ой, то карта суму і втрат. Вона несе емоції важкі, розчарування. То значить, що осінь легка не буде, будуть удари і, на жаль, без жертв не обійдеться. Там завжди на карті є ще дві повні чаші, то означає, що не все пропало, не все так безнадійно. Друга карта – четвірка пентаклів. Тут такий чоловік сидить, тримає гроші, як пес кістку. То карта про скупість, про тримання свого. Для нас це може значити, ворог буде економити ракети, бити прицільно, а не бездумно, як на початках. Удари будуть, але не постійні, а такі, де вони хочуть найбільше болю завдати. Типу менше, але точніше. І третя карта – лицар жезлів. А це вже карта руху, вогню, натиску. Видно, що будуть якісь періоди, коли вони різко активізуються раз, і понеслась серія ударів, особливо під великі дати, або коли їм треба показати силу. Це нерівномірно, а хвилями то тихо, то знов бахкає. Ну, що я можу сказати? Обстріли восени посиляться порівняно з літом, але не так, щоб щодня криша летіла. Буде точково і хитро, з періодами активності. Тому готуємось морально, слухаємо тривоги, тримаємо запаси і не панікуємо. Ой, то серйозне питання, сідай, бо будемо дивитись уважно, що карти кажуть. Чи є небезпеки для Рівного та Рівненської АЕС? Так, перша карта – повішений. То така карта, що показує завислу ситуацію, коли ніби все стоїть, але є відчуття напруги. Це не активна атака, а більше стан очікування. Може означати, що ворог має плани або думки про ті об'єкти, але поки що не спішить. Як то кажуть, висить у повітрі, треба бути обережним, бо карта часто каже, треба терпіння і обережність. Друга карта – колісниця, а отут вже рух, швидкість, агресія, то явно натяк на можливий удар. Колісниця – це коли щось мчить на повній, а ми навіть не встигаємо глянути. Це може бути ракетна атака або якась ситуація з транспортом, рухом військових. Ворог може спробувати зробити різкий крок, особливо коли думає показати силу.
І третя карта – страшний суд. Ой, то дуже кармічна карта, серйозна. Вона означає великі події, які мають наслідки для всіх. Це може бути сигнал, що ворог планує якусь акцію для залякування або на рівні інформаційних вкидів, б'ємо по АЕС, або реальну загрозу. Але карта також каже, правду не сховаєш, все вилізе на світ і буде вирок. Ну, що я скажу? Ситуація напружена. Прямого удару по АЕС зараз не бачу, але ризик залишається. Бо дві карти говорять про рух і великі події. Рівне саме по собі теж під прицілом може бути атака по енергетиці або по інфраструктурі. Добре, дивимось, що нам карти скажуть, як пройде зима в Сумах, чи будуть проблеми з електроенергією та водою. Так, перша карта – сила. Ой, то гарна карта, слухай. Вона каже, що витримаєте, будете мати силу і терпіння. То значить, що Суми не впадуть в темряву зовсім. Так, може бути тиск, спроби вас зламати, але люди і система покажуть характер. Друга карта – вісімка кубків. А тут вже відхід від чогось, що було, може означати, що прийдеться на якийсь час відмовитись від звичного комфорту. Типу, було завжди світло, а тепер по графіку, або вода не постійно, а часами. Бачу, що доведеться терпіти незручності і шукати альтернативи. І третя карта – король пентаклів. А то вже дуже добра карта для фіналу. Вона про стабільність, ресурси, міцну основу. Якщо будуть проблеми, то тимчасові, бо ресурси знайдуть, поремонтують, підлатають. І ще це карта матеріального достатку, то значить, що не залишитесь без тепла й води надовго. Ну, що я скажу, зима буде непроста, але не катастрофічна. Може бути економія, графіки відключень, але не так, щоб Суми сиділи в темряві і без води тижнями. Ой, сідай, бо зараз подивимось, що там на Дніпропетровщині, чи ті москалі не надумали сунутись, чи то так, лякають. Так, перша карта – четвірка жезлів. Та то добра карта, слухай. Вона про стабільність, про те, що тримаєтесь на позиціях. Тут більше відчуття, що фронт укріплений, оборона стоїть. То не карта атаки, а радше ми своє тримаєм. Друга карта – двійка жезлів. Ага, тут цікаво. То карта планування, роздумів, а може так, а може сяк. Це вже схоже на ворога, що він десь там на своїх болотах думає, а чи не піти нам на той бік?
Але то більше плани на папері, ніж реальний рух. Стоїть той чоловік з глобусом і думає, але ноги не рухає. І третя карта, шістка кубків, то карта минулого, спогадів, повернення до чогось старого. Може означати, що москалі ще мріють вернути те, що втратили, але то радше ностальгія, ніж реальна сила. Та й ще може бути, що вони будуть робити, відволікаючі рухи, аби нагадати про себе, але серйозного прориву я не бачу. Ну, що я скажу? Наступу як такого не видко. Є думки, є плани. Може, будуть провокації, обстріли, але великих колон з танками не бачу. Як кажуть у нас, не кожне гавкання то кусака, та й наші там стоять добре, то москалю зуби обломляться. На сьогодні все. А на кінець, мої дорогенькі, дякую вам, що були зі мною, що слухали. Нехай у вас буде спокійна ніч, тепло в хаті, світло в вікні, і щоб новини приносили лиш добрі вісті. Обіймаю всіх, най ангели охороняють, а ми ще зустрінемось.